І я пам'ятаю, одного разу я працював у дорожній службі, і наша задача була, ми в 4 ранку вставали і йшли, підсипали дорогу. Це була суміш там з піску, з солі. І нам треба було підсипати дорогу для того, щоб дорога не була слизька, щоб не було слизько на дорозі. І ми йшли, підсипали, і тут рано, я вже не пам'ятаю, яка там година була, ми якийсь певний час вже працювали, підсипали. І йде одна жіночка. І я бачу, що вона, ну, не так, як всі люди ходять. Я підходжу до неї і кажу: слухайте, а у вас щось болить? Добрий день, болить. Можна я за вас помолюся, щоб Ісус вас зцілив? Ну, молися. Поставив руку, помолився в ім'я Ісуса Христа. Жіночка в шоці, не розуміє, що сталося. Вона каже: провіряй, не болить. А її мама, вона ходить до нас в церкву. І потім вже її мама розказує, каже, вона взяла 3 дні, 3 дні для провірки. Вирішила провірити, чи це реально, чи це просто щось їй внушили. І вона 3 дні провіряла, чи Ісус її зцілив, чи ні. І Ісус її зцілив. Алілуя! І я навіть не міг їй щось сказати. Я їй хотів сказати, вона каже: я знаю. Я знаю, що мені треба каятися. Я знаю, що мені треба прийти в церкву. Я знаю, що я це повинна зробити. І, друзі, отак діє Господь. Але коли ми виходимо з зони комфорту, коли ми довіряємо Йому,